Що насправді, коли Бог каже милосердя, Він має на увазі, що це є пізнання Бога. Милосердя – це і є пізнання Бога. Милосердя – це є пізнання Бога. В Новому Завіті Іван це прямо буквально так каже. Хто не любить, той Бога не пізнав взагалі. Тобто Бога не бачив. Тобто, виявляється, пізнання Бога – це милосердя. З точки зору того, що ж треба навчитися, що ж от слухати, що, що людина має осмислити. Пам'ятаєте, ми читали, що Михей сказав, три, три, що від тебе хоче людина, Бог? Щоб ти дотримувався правосуддя, любив чинити милосердя, ходив в покорі з твоїм Богом. Що Ісус сказав фарисеям, ви забули три найважливіші речі закону. Пам'ятаєте, три речі найважливіші в законі. Це що? Суд, милосердя і третє, що віра. Це три речі, які є суттю закону. Виявляється, в законі тема милосердя мала величезне значення, як і тема віра. Віра не тільки в Новому Завіті з'явилася. І без суда не зрозумілі ті дві інші категорії. Тобто, насправді, ці речі важливо зрозуміти всі разом. Отже, подивіться, що ми бачимо? Ісус відсилає їх, навчіться цьому, що я хочу, а Бог прямою мовою каже, я хочу, щоб ти знав мене, і щоб ти чинив милосердя. У відповідь на знання Бога чинив милосердя. Бо це є Божа природа, це є Божий принцип.